І шановному панству. В коментарях до одного із відео на тему виготовлення поплавків підписник залишив одне дуже таке актуальне, я вважаю, цікаве запитання. Ігнорувати не можу, відповідь надам згодом. А зараз продовжимо виготовлення поплавків, тому що багато хто замучився терпіти. До поплавків. Дозволю собі повторитися. Є необхідність, тому що дехто уточнював у мене на Фейсбуці сюжет по розмітці заготовки. Припускаю, що пояснив не зовсім детально та вдало, вибачайте. Після того, як ви визначилися, якої форми у вас буде верх та низ тіла поплавка, я б радив наносити декілька ліній по окружності поплавка. Умовно назвемо їх ватерлініями. Перша ватерлінія, я її позначу червоним кольором, слугує тою відміткою, до якої ми дорізаємо заготовку по осі. Хоч лезо паркетного ножа, чи чим ви там будете різати, тонке, воно розщіплює заготовку. А це, в свою чергу, змушує тріскатись тіло майбутнього поплавка. Крім того, відшліфовуючи наждачним папером сегменти поплавка, які будуть склеєні і сформують ту конусну форму тіла, ми теж будемо спричиняти розщеплення заготовки. Тому оцей заріз між двома ватерлініями є таким собі запасом, який буде запобігати розщепленню. Важливий момент. Для того, щоб форма кінця тіла не нагадувала ребристу єгипетську піраміду, а мала округлу, елегантну форму, як оті форми гарненької молодички, бокова сторона сегменту повинна бути округлою. Сегменти повинні виглядати не як трикутник, а як листочок. Пригадуєте викройку глобуса, що створив отой німецький географ Мартін Бехейм, здається, чи Бахайм в п'ятнадцятому столітті. І ватерлінія номер два – то відправна точка зміни напрямку зрізання або ж сточування. Таких ватерліній може бути декілька. Звісно, доведеться згадати геометрію, заморочитись з розрахунками, але хто ж сказав, що буде легко? Ще один лайфхак чи хитрість. Я її використовую, а ви вже самі вирішуєте, робити так чи по-іншому. Для запобігання того розщеплення, про яке я говорив, по червоній ватерлінії я цупкенько промотую скотч перед тим, як розрізати заготовку на сегменти, і знімаю вже після того, як все вирізано, підшліфовано до чорнових форм. Далі розрізаємо заготовку на сегменти. Не обов'язково чотири, може бути і вісім, якщо вам захотілося виготовити пузатенький поплавок з діаметром тіла від дванадцяти міліметрів.
Більше сегментів, витонченіша оптична форма тіла, а не куструбато-ребриста. Далі після грубої чорнової обрізки кожного сегмента з боків заокруглюємо, затираємо, зашліфовуємо бокові сторони кожного сегмента наждачним папером. В кінцевому результаті кожен сегмент повинен нагадувати дольку апельсину. Після того, як ви придали симетричну форму бокам кожного сегмента, сточуємо на конус внутрішню частину, щоб оті сегменти зімкнулися докупи, створили такий конус, купол, як краще кому подобається. На цьому етапі підгонки йде процес формовки тіла поплавка, тому не забуваємо про антенну та кіль поплавка. Їх потрібно заточити гостренько на тому боці, який буде вклеюватись в тіло поплавка. Гострий кінець дозволяє проколоти м'якоть стебла і додатково зафіксується в тілі. Тепер про халепи. Якщо бути занадто самовпевненим, робити все на око і без розрахунків, похапцем, бо хочеться завтра вже на рибалку, без достатньої формовки може вийти ось так, як в мене. Сегменти не зійшлися і утворився рівчак в місцях стику. Тут нічого дивного, адже то був мій перший поплавок, а перший млинець, як то кажуть, поперек горла. Розповім, як вийти з такої ситуації, якщо потрапите, а потім скажу декілька слів про формовку, бо то важливий етап. Бачив у відео японських майстрів, що такі рівчачки зашпакльовують шпакльовкою по дереву. Я від шпакльовки відмовився, тому що боявся, що вона може бути заважкою і це вплине на плавучість самого поплавка. Тому натер поліестерол, він плавучий, і змішав оті ошурки з клеєм. Далі зашпаклював. На плавучість не вплинуло і вийшло дуже добре. Після фарбування поплавка і сліду не залишилось. Тепер по формуванню. Для формування використовують міцну нитку, якою обмотують поплавок, щоб усі сегменти зійшлися разом. Дехто радить пласку нитку або стрічку. Я обходився звичайною. Хоча пробував і те, і те, і, чесно кажучи, різниці не помітив. Процес формування не тільки допомагає загнути оті сегменти, а й перевірити, наскільки якісно ви підігнали боки сегментів. Не варто розраховувати, що за один раз ви обмотали, все зігнулося і можна клеїти. Потрібен час і декілька підходів. Процес довгий, не одночасовий. Спочатку я залишав замотану заготовку на ніч на батареї, щоб підсохла. Потім, як співав Висоцький у своїй пісні «Меня недавно муза посетила, посидела так немного и ушла». Я замотану заготовку почав підігрівати праскою з усіх боків. Це значно прискорило процес формовки.
Ще один важливий момент, на якому хочу зупинитися. Під час обмотки заготовки слідкуйте, щоб зібрані докупи сегменти не зміщувалися вбік відносно осі. Таке буває із-за нерівномірного натиску нитки, з якогось боку взяли і перетягнули. Відцентрувати все і повернути на місце нескладно. Несильним натиском пальців зміщуєте туди чи в іншу сторону, і все повертається відносно осі. Нитка надійно фіксується скотчем після обмотки і залишаємо поплавок формуватися. На цьому місці буду закінчувати це відео, адже ще маю відповісти на запитання підписника, а довгі відео ви чомусь не дивитесь. Продовжу наступного тижня. Про умовну відповідність номера поплавка, а рівно його розміру до певного варіанту оснастки, я перше почув від отого китайця, який будував у нас в Україні дорогу. Я про нього розповідав в перших своїх відео про херабуну. Цей підхід, а верніше стереотип, існує у китайців. І тут нічого дивного, то що херабуна – це придумка не китайців, а японців. І закономірно, що десь хтось щось не дочув, недорозумів, або ж інтерпретував по-своєму. В результаті маємо, що маємо. Але, шановні, не завжди істина лежить на поверхні і вона помітна. Інколи потрібно трішки пошевелити отим, що в нас є в голові, для того, щоб знайти цю істину. У японців підхід до нумерації поплавків трішки різниця, ніж у китайців. Візьмемо для прикладу поплавок номер три, самий великий із самою великою здатністю витримувати плавучість. Ним можна ловити як оснасткою, при якій два гачка будуть лежати на дні, так і оснасткою, при якій всього лише один гачок лежить на дні, а інший над дном. Впевнений, що ви помічали таку ситуацію на риболовлі, коли ловили не херабуну, а звичайною там вудочкою чи фідером. На гачку три опариша клювало і раптом перестало. Тільки но залишаєте всього лише один опариш, клювання знову відновлюється. Японці, як люди вдумливі, одразу підсікли цей нюанс. І тому, коли є необхідність вчепити на гачечок великий шматок тіста, вони використовують поплавки з більшим запасом плавучості, тобто номер два, номер три. Коли є необхідність зменшити отей, отой шматочок тіста, Вони використовують поплавки меншої плавучості, тобто меншого номеру, щоб вирішувати тактичні задачі, підлаштовуватись під рибу. Я вам більше скажу, що у японців оті поділки, що є на антені, мають певну закономірну довжину в залежності не тільки від товщини антени, а й ваги насадки. Але я впевнений, це вам розповідати не потрібно. Це я новачок в херабуні. А мої глядачі, якщо не осенсеї, то як мінімум сенпаї херабуни. Шануйтесь.